Я Платон, я частинка України, я частинка України. Її серце тихі стуки, подихи вітеру, це вітер калини, усміхи неба, грому звуки. Я Аня.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна.
Альбіна, мій вірш називається «Азбука». На базар ходив комарик і придбав собі букварик. Каже мамі, каже тату, хочу азбуку вивчати.
Я Назар. Ходить песик по доріжці, так собі гуляє, і оцим сіренькій кішці геть не заважає.
Я Злата. Наш ведмедик волохатий звик солодким ласувати. Назбирає для родини повні кошики малини.
Я Маша. Їжачок. Ходить лісом їжачок, за плечима рюкзачок. Він збирав грибочки, висипає в бочку, солить їх на зиму і ласується ними.
Я Дана. Хто сіла мама? Мишенятко сир любило, всеньку грудочку вхопило. Мама миша запитала: а тобі не буде мало? Мишеня зітхнуло. Ох, ми з'їмо його удвох.
Я Аліна. Білка о 9 ранку розливає чай на ганку, бо в годину цю дев'яту звикли снідати малята.
Калинові гілки
Посідали світляки. Всі подумали на дворі. На калинових гілках сіли зорі.